Привіт, друзі! В цьому відео я покажу, як правильно зробити заварне тісто. Насипаємо в миску 4 ложки муки, як показано на відео. Сюди ж додаємо 4 ложки олії. Кип'ятимо чайник і додаємо сюди ж у миску крутий кип'яток, як показано на відео. Добре перемішуємо, щоб не було комочків. Тісто повинно бути такої консистенції. Потім це заварне тісто можна додати в муку і вже зробити любе блюдо, пиріжки або булочки. В нашому випадку ми робимо тісто на пельмені та вареники. Просто в тісто додайте яйце та сіль і все. Потім обов'язково дайте віддихнути тісту 40 хвилин. І так, розкатуємо тонкий шар тіста, робимо намітки нашою пельменеліпкою і ровно у центр викладуємо начинку. Тісто еластичне і не липне до рук, але потрібно посипати мукою. Другим шаром накриваємо і руками трохи приглажуємо, як показано на відео. Ще важний момент, обов'язково вибирайте хорошу муку, бо зараз сложно підібрати нормально. Посипаємо зверху трохи мукою і беремо нашу пельменеліпку. Як бачите, вона має два кільця. Перше кільце заліплює тісто, а друге відрізає його. Добре притискаємо, щоб відокремити кожен пельмень. Знизу потрібно теж потрусити трохи муки, щоб тісто не прилипало.
Все, готовы красавчики.
Додивись до кінця, там буде відео з ярмарки. Варимо у підсоленій воді. Трохи додаємо у воду олії, щоб вони не злипались. Краще варити у великій кастрюлі, щоб води було багато. Ви подивіться, які вони акуратні і красиві, і не один не розліпився. Також на цьому відео ми продемонструємо, як готувати вареники. Для вареників пельменна ліпка трохи більша. Тісто потрібно загортати, як на відео, і притискати пельменеліпкою наполовину, щоб придати форму вареників. Якщо ви все зробили правильно, то вареники зваряться всі, не один не розклеїться. Скануй QR-код, і ти зможеш замовити пельменеліпку на нашому сайті.
Вот такие, вот такие. Все, вот такие у нас получается. Я говорю, потому что вы итальянцы стали, равиоли любите, а вареники украинцы, правда.
Цыганские фокусы. Что это у вас за цыганские фокусы такие?
Пельмени липы. Показать, как она работает?
<laughs> Давайте.
Давайте, да. Я немножко масло смазаю, правда. Ну, лучше, конечно, мукой, это же дома. С пельменей начинаем, молодой человек. Смотрите, раскатываем мы тесто.
Так.
Чем больше вы делаете коржи, тем больше у нас получается пельмени. Делаем наметки.
Так.
5. Дома хоть 45. Фарш сюда кладете. Потом вот так вот взяли, накрыли. Воздух убрали.
И вот так вот взяли, придавили, все. И вот такие красавцы у нас получаются пельмешки. О, вот такие вот.
Обалдеть.
Запечатал, видите, хорошо. Первая категория, которую печатают. Вареничек тоже посмотрим?
Ну, давайте.
Ну, давай вареничек. Варенички вот так делаются. Чем вы длиннее делаете полосочку такую, тем больше у нас получаются такие просто варенички. Клавиша, картошка, творог. Накры. Молодой человек, сейчас я лекцию закончу и все расскажу вам. Да. И вот так, смотрите. О, на половинку, молодой человек. Все. Потом что? Кидаешь воду, варишь, в сметану макаешь, оп, и сюда ушел, брата.
І скільки такі штучки коштують?
Все.
Да, надо варить.
Да. Воздух убрали.
На, моєю этой самой. Я її вже беру, да.
Хорошо, пельмени, да? Да, конечно, может, только моя работа, ваша не работа. Ну, як вам крупно повезло, гляньте, і ваша работа, та вам вже ваше чудо, правда. Запечатаю, дивіться, на розрив, бачите, шикарно. Так, вам крупно, крупно вам повезло, правда.
Молодець. Так. І вот это тоже.
Ну, сейчас, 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 сонечко, давайте я хоть варенички.
Та я бачила як.
Ви вже бачили.
Давай.
Не, а, ви бачили, все. Да, якщо разом 8, 80, якщо разом, да.
Наполовину, да. І того? О, конечно.
Да, скидка, конечно, правда.
А, да, да.
Вот, пожалуйста, да, дякую, правда. Вам, сонечко, що? І то, і то, сейчас я вам, правда, вот.
А если я еще одну возьму?
Не, сонечко, ну, не, за двадцатку не дам, правда.
За двадцатку даси? Ну, на пельмени только.
Не, не, сонечко, не. А, це вам. А це, сейчас я вам.
А що ж?
Я собі одложила, він взяв чужій тітці отдав.
Ой, що, ну, я думав, що...
Ну,
От ж бачите, це не я, це вона виновата.
Ось на, Люба, вот таку
Я ж думав, що вихватила да і
вихватила.
красиву, на.
пішла. Отак от.
На.
Да.
Красиво, так.
О. Як кукушки, да?
Да.
Підкинули і все, і полетіли, правда.